двадцять перший тур чемпіонату України з футболу серед команд другої ліги за кілька хвилин у нашому ефірі. Доброго дня всім. Поділля Хмельницький проти команди Нікополь. І одна нічия, жодного балу хмельничани не заробили. На виїзді всі очки були зароблені тут, на цьому стадіоні. В Нікополя ситуація трішки краща, у цієї команди на десять балів більше, тобто двадцять, і команда перебуває на дванадцятій позиції. Представляють нам уже склади команд для глядачів, які перебувають на стадіоні. На стадіоні. Давайте, власне, і ми це зробимо. Справа дев'ятнадцятий Роман Шпиця, у центрі десятий Андрій Муляр і восьмий Андрій Ліповуз. Під нападниками двадцять перший Олексій Колесников і вісімдесят восьмий Алішер Якубов, єдиний відтягнутий форвард у команди Аркадія Баталова, який виконуючий обов'язки Поділля. Нікополь. Є подача Шпиці, відбиваються гості зараз. Підібрали хмельничани на Колесникова пас, Олексій ще одну подачу виконує і не доходить зараз м'яч. Закручує м'яч ближче до воріт, пробити не дали хмельничанам, а зараз може бути удар! І як не... І ще одна атака цього разу може бути дуже небезпечна насправді. Воронін падає і пенальті призначає арбітр, не встиг повернутися Гресі, сфолив проти десятого номера команди Нікополь. Готується виконати удар з одинадцятиметрової позначки. У нього також п'ять голів, який готується виконати пенальті. Забиває Махнів. І на одинадцятій хвилині Нікополь виходить вперед. Миколайчук готується вкинути за боковою. Кидає на ближнього, це Колесников. Миколайчук подає удар Якубова вище воріт. Но відповіли моменту фактично одразу. Косіненко. Поки що ще одна атака і знову лівим флангом. Колесников. Дошла майже передача до Якубова. Кривич. Сильна подача, Дворник має просто пропустити м'яч, але треба було підказати це Миколайчуку також. Удар по воротах. І ми їх зараз Нікополь забирає, скористалися цим гравці у жовто-синій формі. Їхня відповідь може бути, але встигає у підкаті вже зіграти гравець хмельницької команди. Робить це дуже небезпечно. Підкат ззаду, і у нас перша жовта картка буде. Подає Роман. І можна пробити по воротах, іде м'яч. Ні, м'яч не перетнув лінію воріт зараз. Ще одне добивання.
Ресторан «Амур» та Планета. Інформаційний партнер.
О, на цьому повторі важко сказати, залетів там м'яч за лінію чи ні, але схоже так. Дивимось. Удар Алішера просто в руки Грішину. Плині.
На матчі присутні міський голова Олександр Санчишин.
Астахов. Це друга жовта картка для Шпиці і вилучення у Поділля. Отримує на фланзі, зберігає м'яч у межах поля, прокидає собі на хід, знову ж таки проти Миколайчука. Ну, чисто зіграв Миколайчук. Зараз буде ще одна жовта картка Миколайчуку за емоції. Виконувати цей, можливо, придуманий арбітром стандарт, б'є ворота і влучає поперечину зараз. Якубов. Алішер обіграв зараз свого суперника, простріл низом. Ну і в руки м'яч зараз влучає, показує арбітр, що ні. Не зіграв Махнів рука. От тепер передача пройшла і повернув одразу ж Макарченко на Якубова. Алішер можна бити, удар по воротах. Є подача і удар по воротах є. Муляр одразу, щоправда, переводить на Бабака. На лівий фланг. Кирило обіграв суперника сам, де може бити удар. Добити можна. Немає голу. Немає голу. Положення поза грою. Положення поза грою в Алішера Якубова. Ну і жовта картка Алішеру Якубову. За те, що сперечався з арбітрами. Карченко. Подача. Удар Якубова. Грішин забирає з другої спроби. В другому таймі отримує м'яч. Зараз міг бігти в контратаку, але натомість Поділля відповідає. Удар! Гол! А це гол! А це, друзі, гол! Розкішна передача Алішера Якубова і Кирило Бабак на вісімдесят третій хвилині зрівнює рахунок. Ну і те, що десь мало статися. Та... Ні, не вибив м'яч від прапорця, повернувся у поле. Зараз як забули гравця у синьо-жовтій формі. Є подача у штрафний майданчик, бореться Махнєв, який момент зараз втрачає Литвиненко.
Где-то примерно, сказать, закономерный результат я бы не сказал, я поддал предпочтение Поділлю. Они были более ближе к победе, хотя по результатам мы были, могли закончиться один ноль, но так сложилось, что мы забили гол первый, потом не реализовали. Ну, если учесть, что у них было удаление такое, ну, произошло так, две карточки и десятером играть полтора тайма, и довольно прилично они играли. Так что Спасибо нам за ничью, что нам удалось сделать ничью.
Ну, що не вистачило вашій команді?
Физическая подготовка, подготовка. Нет, команда физически не готова.
Немножко у нас полярные задачи, у Тихона еще есть э, запас очков, у нас его нету. У нас каждая игра как последняя. Вот. Немножко молодая действительно у нас команда. Не хватило нам где-то везения, может быть. Я бы не сказал, что мы владели преимуществом, были ошибки, но учитывая то, что у нас молодые ребята, особенно в линии обороны. Вот. Но я доволен своей командой полностью, я доволен. Есть, конечно, моменты, на которые можно обратить внимание в тренировочном процессе. Вот. Не хватает остроты впереди. Вот. Ну, это, наверное, у всех не хватает. А так, у меня к ребятам претензий нету. Судейство мы оставим в стороне. Есть спорные моменты, есть неспорные, надо смотреть видеозапись. А так, игра, я думаю, понравилась зрителям. Вернуть болельщика на стадион тоже наша задача. И уйти с последнего места.